Вибачте, якщо я займаюся, наприклад, вирощуванням пшениці, десь невеличке поле, ніхто мене не бачить, не знає, ну, райвідділ приїде, дай 50 літрів соляри там заправ мені в машину, ну добре. От вам корупція зразу маленька, але тому, що він знає, що мені між полями треба перегнати оприскувач. Як його перегнати? Починають зупиняти і виносити мозок. А хто це, чого це, чого безкоштовно, да, чого не заходите, не дякуєте нам за те,
Хто це їде, що це їде, негабаритна техніка і все інше. За те, що їдете і працюєте.
що їдете і працюєте.
Клас.
От. Те саме не будемо далеко ходити, вирощування, наприклад, пшениці, кукурузи, будь-чого. Приїжджає національна поліція, зупиняє, наприклад, збирання, каже, так, вся техніка на штрафмайданчик. От у вас тут в цьому полі, яке ви зараз збираєте, є декілька земельних ділянок, які ви самовільно захопили. Це там, по-моєму, 95 стаття Кримінального кодексу. Так робити не можна, давайте розбиратися. Ну і знову ждуть.
У нас є заява, в нас є кримінальне провадження, і ми...
Та навіть добрі люди сказали. А ми тут зараз встановлюємо, і, коротше, поки встановлюємося, поки, от, будь ласка, перестаньте збирати, всі йдіть до нас. Вони сказали, ну, хлопці, ми вам все одно зараз заблокуємо діяльність, зараз щось придумаємо. І нам пред'явили, знаєте що, незаконний посів. Незаконний посів – це посів без ліцензії. Підробили рапорт, сказали, що нема ліцензії. Ну як нема ліцензії? Зайди в реєстр, подивися, що ліцензія є. В рапорті написано, на підставі рапорту бігом зробили кримінальну справу. Зробили кримінальну справу, арештували посіви, арештували там майно, арештували те, там допити, виїмки. А далі воно просто так собі рухається. Вони розуміють, що перспективи в цьому нуль, але вони відмовитися від цього не можуть по тій простій причині, що тоді прийдеться нести відповідальність за зупинку бізнесу.
Ну, а є ж прокуратура, є суд, є ДБР, куди можна звертатися.
Прокуратура, суд, слідчі судді, ДБР, Національна поліція. Це все одне й те саме. Особливо в невеликих містах все це робиться, вони між собою все повирішують. І ти куди не звертаєшся, в які суди ти не звертаєшся, це все затягується в дуже довгий ящик і вирішується дуже погано.
Ну, прокуратура підтримує ці абсурдні звинувачення, ну, ви кажете, рапорт, де написано, що нема ліцензії.
А прокуратура і грає в цьому ключову роль. Зробіть таким чином, щоб суспільство могло реально приймати участь у формуванні цієї законодавчої бази. Ну, наприклад, при якомусь органі державної влади є громадська рада, куди входить 50% від держави і 50% від бізнес-асоціацій, назвемо їх так. Але якщо почитати назви цих бізнес-асоціацій, які входять в ці громадські ради, То це всі карманні асоціації. Для того, щоб нікому нічого не пояснювати, а просто формально провести будь-який закон через громадське обговорення. Сказали, ну дивіться, скільки асоціацій. Всі підписали, всі з усім згодні, все класно.
Громадські ради всі, да, всі за нас.
Да. Але коли оце все попадає в закон, і потім цей закон іде на виконання вниз, отакий директор, як я, сідає, читає, каже, ну я це ніколи не виконаю. А що не виконую? Це нереально. Або це дуже дорого, або це дуже довго, або це технологічно неможливо. Провели із громадськістю всі передбачені законом процедури. Громадськість сказала: суперзакон. Працюйте. Якщо не хочете працювати в рамках законодавчого поля, вибачте, тоді по вам буде кримінальна справа.
Гудзики пришиті дуже, дуже міцно. Бізнес-омбудсмен в нас в країні є. Ціла інституція, до якої можна
Є. Ну, я вам скажу, що бізнес-омбудсмен, він є на папері, але формально в них там є така штука, що ви можете до нас звернутися, якщо. І пішли. Раз, два, три. Перше. Якщо це питання не більше року, цьому питанню. Друге. Якщо ви вже провели адміністративне оскарження. І третє, якщо немає справ у судах інших. Якщо хоч щось тут не так, вибачайте, ну ми вам нічим не допоможемо. Тобто це все дуже гарно, красиво. Я спілкувався з бізнес-омбудсменом, сказав, ну на вас так наїхали, якби на вас не наїхали, ви прийшли, ми б вам щось помогли. А зараз уже вибачайте самі. Самі.